Отримала від чоловіка подаруночок на 8 березня. Це дві книжки від видавництва Артбукс, які я дуже сильно хотіла, і зараз разом з вами ми їх розпакуємо. І перша книга, яку я дуже сильно хотіла, але наклад закінчився і нарешті Артбукс її перевидав, це «Усе, що з нами навіки» Люсі Скор. Перша книга з цієї серії, друга в мене вже є, але першу я не могла ніде знайти з цим прекрасним кольоровим зрізом. Подивіться, ось мої квіточки. Друга книга – це суперновинка, яка тільки-тільки вийшла, і це «Щасливе місце» від Емілі Генрі. Новиночка, яку дуже всі чекали і дуже хвалять. Кажуть, що це одна з найкращих книжок Емілі Генрі, також з прекрасним таким літнім зрізом.